От тобі і людяність в нашій державі. Не знаю, може, воно так і скрізь. Маючи в нас у селі ветеринарів, нам відмовили у візиті, сказали, ми не займаємося косулями. Хоча це, по суті, та сама коза. Тепер буранчик просто лежить, харчить, хрипить. Не знаю, доживе він до ранку, не доживе, я не знаю цього. Обдзвонили були всіх, кого можна. Ніхто не схотів цим займатися. Понятно, що це не безплатно. І головне, що йому стало набагато легше, що він вів себе як цілком здорова тварина, і в ефір виходили ми в шість годин вечора. Все було нормально. Тепер після дев'ятої вечора знову йому погано, знову він хрипить, знову йому важко дихати, не знаю, доживе він до ранку чи ні, я не знаю.